Питання про відсторонення директора Бердичівського медичного коледжу Володимира Клименюка не включили у порядок денний тридцять першої сесії обласної ради. Нагадаємо, його звинувачують у смерті дев'ятнадцятирічної студентки Катерини Олексіюк.
Людина знаходиться на лікарняному. Тут сидять юристи. Рішення в період, коли людина на лікарняному, яке буде по судах? Ну невже цього хтось не розуміє? Ви хочете, щоб притягнули людину до відповідальності і більше цього не повторилось? Чи ви хочете, щоб він від, суд, від суду відбілився?
Депутати голосували двічі, щоб внести у порядок денний це питання, але ні вперше, ні вдруге не вистачило голосів. Тому його розглядатимуть на наступній сесії після детального вивчення профільних комісій. На це їм потрібно десять днів. Перед депутатами виступив колишній студент медколеджу, якому відкрито погрожує директор.
Чого люди чекають? Які комісії, які десять днів? Вибачте, будь ласка, якщо до мене дзвонять з отакими от... Це Клименюк. Я вам зараз включу, щоб ви почули.
Да, алло. Алло? Не чую. Слухай внимательно. Якщо ти ще до Ярослава ще крикнешся, тобі дадуть не то, що голову, а все, що в тебе є.
Це Клименюк Володимир Петрович, двадцять третього нуль п'ятого позвонив до мене Клименюк Володимир Петрович, опять-таки, і сказав: говорун, збривай чуба, бо тому що він тобі в СІЗО не знадобиться. Вам мало однієї смерті?
Речові докази Костянтин одразу ж передав слідчим органам. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал С К один.